Після невеличкого затишшя в інформаційному просторі, яке ЗМІ намагалися заповнити другорядними темами, що мало зацікавлювали перевтомленого українського споживача інформації, раптом, як снігова лавина, на нас навалилося безліч повідомлень про різні геополітичні вибухи у різних куточках планети. А позаяк сучасна геополітика – це як величезна шахівниця, де найменша зміна в розташуванні фігур і навіть пішаків може закінчитися швидким прикрим матом для котрогось зі світових супергравців, то до цієї теми ми ще повернемося. А розпочну я із події, яка може просто загубитися на тлі таких глобальних зрушень, як три синхронні революції у Грузії, у Сирії та в Південній Кореї. Але тим не менше, ця дрібничкова новина, можливо, для декого із моїх глядачів буде ще цікавішою за всі інші. Думаю, що багато хто у нас в Україні чув про такого собі американського Арестовича, журналіста за фахом Текера Карлсона, якого було б помилкою плутати з Карлсоном, що живе на даху, хоч і помилкою не такою вже й грубою, позаяк малюк Карлсон та Текер Карлсон таки мають цілу купу спільних рис характеру. Одним словом, Текер Карлсон – це щось середнє між малюком Карлсоном та Олексієм Арестовичем. Як бачите, на цьому скріні він дещо менш популярний за Арестовича, яким той був у 2022 році, бо має лише близько 3,5 мільйонів підписників на своєму YouTube-каналі, а для Великої Америки із її населенням це не так вже й багато. Проте все ж слід визнати, що цей дорослий Карлсон вміє привертати увагу публіки нічим не гірше за малюка Карлсона, причому методи у них почасти спільні. А все це необхідно було вам розповісти, позаяк учора телеграм-канал з Дніпра Мандарин Медіа канал, не анонімний, а той, який належить офіційно зареєстрованому підприємству з такою ж назвою, опублікував таку коротку новину. Цитую. Посольство США заборонило Зеленському давати мені інтерв'ю. Американський журналіст Текер Карлсон. І посилання на YouTube канал Текера Карлсона. Його відповідне відео я не мав часу переглядати, тим більше, що англійську на слух практично не розумію. Ніколи її не вивчав ані в школі, ані у вузі, тому й знайомий з англійською лише за класичними текстами.
Проте це не зашкодило мені запідозрити, що у даного телеграм-каналу також є проблеми з англійською, і насправді посольство США заборонило брати інтерв'ю у Зеленського саме Карлсону. Ще пак, адже це такий хлопець, який вміє розв'язати язика навіть німому, а не те, що любителю поговорити багато, і навіть дуже багато, причому любителю поговорити, не контролюючи себе. А проте все може бути. Якщо Зеленському може заборонити щось Єрмак, то чим посол США гірший за цього громадянина, так би мовити, Єрмака, якщо вже не вдаватися до виразу домоправительки із того ж таки мультика про Карлсона. Але у будь-якому випадку посольство США таки комусь це заборонило, і даний факт досить промовистий. Він свідчить про те, що Зеленський знає дещо таке, чого не повинні знати чи то американці, чи може й ми, українці. І головне, посольство США знає, що Зеленський про це знає. Отож, панове громадяни, мусимо набратися терплячости, позаяк ця заборонена наразі для нас тема невдовзі випливе на поверхню. А тим часом, скориставшись повстанням у Сирії, Ізраїль вдарив по Дамаску, за ізраїльськими даними для того, щоб знищити лише одного із лідерів Хезболи, який ще донедавна був офіцером сирійської урядової армії. Це сталося відразу ж після того, як військові сили США знищили у Сирії три реактивні системи залпового вогню та танк Т-64, а також кілька мінометів. Речник Сполучених Штатів Америки повідомив, що нібито їм невідомо, кому ці вражені цілі належали. За неофіційними даними йдеться про російські реактивні системи залпового вогню «Смерч». Про гарячі події у Південній Кореї, які вибухнули у вівторок 3 грудня, «Голос Америки» пише так. Президент Південної Кореї Юн Сук Йоль оголосив вівторок надзвичайний воєнний стан, звинувативши опозицію країни в тому, що вона контролює парламент, симпатизує Північній Кореї та паралізує уряд антидержавною діяльністю. Про це Юн заявив під час телевізійного брифінгу, пообіцявши викорінити сили, що підтримують Північну Корею, та захистити конституційний демократичний порядок. Кінець цитати. А водночас про це наші українські ЗМІ писали так: відповідно до воєнного стану, президент Південної Кореї Юн заборонив будь-яку форму політичної діяльності, включаючи протести, демонстрації чи мітинги, в той час, як усі засоби масової інформації в Південній Кореї були переведені під контроль уряду.
До цього слід додати, що також вийшов наказ Юна заарештовувати всіх порушників воєнного стану без ордера на арешт. За його наказом, вхід до парламенту виявився заблокованим, і парламентарі-опозиціонери почали перелазити через парламентський паркан, аби зібратися і проголосити Юну імпічмент. А тим часом на даху будівлі парламенту, який тут має назву Національна асамблея, приземлилися військові гелікоптери, після чого спецназ проникнув всередину будівлі. Але позаяк однопартійці Юна виступили проти введення воєнного стану та разом із ліберальними демократами-опозиціонерами проголосували за його скасування, то Юн був змушеним, виконуючи вимогу чинного законодавства, піти на поступки та проголосити скасування воєнного стану. Цікаво, що як сам Юн, так і його опозиційні опоненти кинули взаємні звинувачення у державній зраді та в симпатіях до Північної Кореї. А тим часом диктатор останньої Кім Чен Ин звинуватив США в дестабілізації політичної ситуації в Південній Кореї, мовляв, у всьому винні американські спецслужби. Але насправді все навпаки, якби заворушення дійшло до збройного протистояння, Кім Чен Ин обов'язково б скористався із нього для військової агресії проти Південної Кореї. Важко сказати, чи всі події після цього у цій країні закінчаться, а чи буде оголошеним ще імпічмент Юну. Проте наведений сценарій наочно показує, що президентська влада в наш час, навіть коли вона вдається до силових методів і коли її підтримують геть усі силові структури, не може виграти протистояння у тому випадку, якщо більшість політично активних громадян її в цьому не підтримує. Думаю, що для Зеленського це буде дуже корисним уроком, але, звісна річ, не для того, аби він і надалі намагався дезінформувати населення України. Адже дезінформувати, ошукати можна лише найменш політично інертні верстви, які в таких соціальних протистояннях відіграють найменш помітну роль, якщо взагалі відіграють якусь роль.